Скандинави – народ узагалі унікальний був у всі свої часи. Пригадайте феномени успіхів їхньої змішаної економіки, проте високої нестабільності у своїх регіонах, точно так само, як і півтори тисячі років тому, молоді скандинави надто радо різали одне одного і своїх близьких заради наживи зіржавілими заточками. Настільки темні були часи, що їх вивчають окремим абзацом на сторінках підручників історії і літератури. Також чимало релігійних писань пам'ятають слова «A furore Normanorum liberas nos Domine» – «Від люті норманів визволи нас, Господи», закликали англійські віряни і ченці до Бога для їхнього покровительства від безжалісних і, здавалось, нецивілізованих північних гостей-язичників. У цих самих язичників віра була на чоловічий розум придумана, на чоловічий розум і сприйнята. Власне, цими мандрами давніх головорізів усією тією вчиненою жорстокістю і гвалтом захоплюються і досі деякі немиті і нечесані їхні сучасники і усі зацікавлені. Ба навіть створюють цілі спілки за інтересами, відеоігри, книги, пишуть, розповідають із уст в уста і іншими ділами прославляють усе це злочинство. Ну а хто ж ми такі, щоб до цього не долучитись? Давним-давно, ще за більш кровопролитних часів, жив був собі мод Brytenwalda, прадід і прабабця нашого обранця. Дане творіння оповідає нам про темні часи і темні події на Британському півострові і недалеких околицях у сьомому столітті. На землі англосаксів немає жодного єдинства, усюди панує розбрат, яд, кинджал, меч, яд і кинджал. Усюди злидні, причому вони не просто є, вони є ключовою особливістю як і епохи, так і моду. Виражається вона у скромних у порівнянні з Варбандом екстер'єрах будинків та й загалом міст у надзвичайно примітивних обладунках і озброєнні. Погодьтесь, що яку-небудь кольчугу чи які-не-які достойні залізні лати у ванілі можна було урвати ледь не на початку гри, огрівши макогоном якогось зайшлого морського пілігрима. Тут, аби отримати таку розкіш, доведеться немало погриматись на мечах, походити по данжах, поплавати, вислужити, а я забув, що таке не можна спойлерити на початку відео. Таким чином, Brytenwalda стала основоположним каменем для майбутнього перевтілення цього проекту уже у Viking Conquest. Власне, така назва для другого ді ел сі була вибрана тими самими TaleWorlds, і до того ж вони запрягли тих самих людей, котрі працювали над Brytenwalda, допилити до кінця їхній задум, додати пару бажаних приколів, видати під іншим ім'ям і отримати гроші. Не очікуючи навіть найменшого подиху зі сторони творців ванільного маунта, молоді хлопці, а точніше сказати Бонди з радісним ентузіазмом приступили до виконання своїх обов'язків. І дві тисячі чотирнадцятого року у світ вийшло офіційне друге після Наполеона ді ел сі, власне, на нашу і на вашу думку багатьох критиків, довершена версія Варбанду. Viking Conquest не був ідеальним, але усе ж із всіма виправленнями і відносно нещодавньою Reforged версією відчувається як закінчена версія старого Варбанду. У нас в суспільстві заведено, щоб молодь поступалась старшим, і, мабуть, це десь таки правильно, але у даній ситуації навпаки. Почнімо із того, що це ді ел сі можна вважати другим і останнім подихом старої Calradia. Дуже зручне меню створення персонажа, обираєте, наприклад, ким був ваш батько, і у вікні відразу пишеться ваша історія. До того ж, самих вибірних плахв стало набагато більше. Наприклад, визначною стане ваш психотип: оптиміст, сангвінік, запальний холерик, спокійний флегматик і інтроверти-меланхоліки. А що ще важливо, так це ваше віросповідання. Бачте, світ не настільки ліберальний, щоб християнина не пустили на юшку в Скандинавії. Релігію можна буде змінити, похрестившись, а от тип характеру уже ніяк. Характер відіграє важливу роль вас як дипломата і лідера загону. Деякі питання, які будуть стосуватися деяких бойових труднощів, гра буде вирішувати відповідно до характеру вашого персонажа. Таких ситуацій може бути безліч, від проблеми низького бойового духу до розподілу земель між вашими лордами. До речі, тепер, щоб почати гру за короля чи лорда, достатньо обрати відповідну опцію в меню і не потрібно перерізати купу ворожих лордів, аби добитись корони. А також, що немаловажливо, у грі з'явився повноцінний такий сюжет. Повість максимально проста, помста за рідну людину. Але протягом цього шляху зустрінуться і зрадники, і вірні друзі, і грандіозні битви, в результаті яких ми будемо розпоряджатися долею цілих королівств, і запеклі двобої, і яд, і кинджал. Але, як на мене, сюжетка получилась трохи таки затягнутою і місцями надокучливою. Озвучених діалогів взагалі немає, окрім декількох фраз. Тексту, як у модах для сталкеру, імен теж до стобіса і чорт їх запам'ятай. Якщо не з'їсти сюжет за один підхід, можна дуже легко заплутатись і в термінологіях, і у персонажах, і їхніх історіях. Ігрове поле дійсно розкинулось від західних берегів Ірландії аж до норвезьких фьордів. На цих теренах розкинулось двадцять одна фракція і шість різних культур. Фракції — це здебільшого або клани Ірландії і Шотландії, але також є мастодонти, відомі вам англійські королівства, як, наприклад, Мерсія чи Данія, чи Уесекс, торговельний центр усіх земель Фрізія разом із найприбутковішим Дорестадом, а також Данія і вже згадані північні сусіди. Усі ці королівства за доброю варбандівською традицією оголошуватимуть одне одному анафеми, розписуватимуть монастирі нехорошими словами і намагатимуться зібрати похід у іншу державу. Бачте, норвезькому конунгу може не сподобатись гніт норманомовного населення на території Північної Ірландії, і той туди радо забажає попензлювати вирішувати цю проблему. Проте зібрати військо і доплисти туди задача не з простих, бо човгати громадною флотилією на інший кінець карти три-чотири дня діла, а військо у морі довго знаходитись не може, бо бачте, довге плавання діло Нелюдське. Отак і виходить, що пливли у Ірландію, а декілька прибережних портових міст постраждало. З ким не буває, але тему політики сьогодні ми зачепимо лише поверхнево, вона тут незмінна. Також з'явилися спеціальні локації, котрі ми відвідуватимемо або за плином сюжету, або за власного бажання. Вони мають невелику свою історію, розв'язка якої завжди приходить до різанини і кровопролиття. Якщо ж гравцеві вдасться вийти із нього живим, то він отримає який-небудь цінний лут. Це може бути унікальна кольчуга, меч, імбова сокира чи будь-що інше. Але якщо і є локації, котрі легко можна зачистити, то це точно не римська фортифікація. А чому, дізнайтеся самі. От що, що, а розробники точно не полінились додати в гру нових ріжучих штук. Помимо класичних мечів, котрі тут вважаються справжньою рідкістю, сюди завезли бойові штандарти, при використанні яких у воїнів на полі бою підвищується бойовий дух, пращів, котрі є дешевим, але не менш небезпечним аналогом луків, дротиків, різних довгих і коротких списів і різних за мастю сокир. Списи отримали новий верхній тип удару, котрий, як на мою думку, є куди ефективнішим, ніж звичайний від бедра. Праща – це своєрідна адаптація стрілецької зброї, адже щось краще коштує більше грошей. Ця диковина максимально швидка як у стрільбі, так і в перезарядці, і наносить невелику шкоду. А от стрільба з луку була трохи видозмінена. Стріли стали менш небезпечними, якщо випускаються поодинці, і все ще мають смертоносний заряд, коли випускаються залпом кількома десятками чоловіків на раз. Мабуть, луки занерфили заради більшої історичності і врахувавши гіркий досвід Варбанду. Це виражається як і у характеристиках самих луків, так і у тім, що жодна із фракцій толком то цих самих лучників масово не використовує, а за арбалетчиків я взагалі мовчу, їх майже і не знайти всередині гри. Точно так само, як і кавалерію. Її використовують здебільшого або охоронці каравану, або лорди, котрі добре видають себе на полі бою. До того ж, ціна на цих самих конячок невимовно висока. Звичайно, осідлати яку-небудь дешеву повільну клячу можна завжди, а от за хорошого бойового коня доведеться розщедритись наповну, як би двозначно це не звучало. Щодо броні, звичайні куртки і гамбезони так і мають посередні значення захисту від ушкоджень, хороші лати або доведеться дорого купувати, або добувати власними зусиллями. Щодо їхнього зовнішнього вигляду, знову ж таки історичність. Проте мені, наприклад, це око взагалі не муляє. Ось коли ви почнете битись із іншими лордами, то це справа взагалі потішна. Якщо стати і дивитись на ратне поле із висоти орлиного польоту, то це більше схоже на побоїще безхатьків на місцевому вокзалі, аж оку любо. Особливої уваги заслуговують рідкісні типи броні. Очевидно, що лати кувати вікінги не вміли, зате прикрашати кольчуги самий раз.
Нерідко елітні воїни і лорди носять різновиди кольчуг із хутром якої-небудь тваринки. Не знаю, наскільки це красиво, але мої лучники ціляють у цих створінь нормально. Я ледь не згадав за шоломи, вони тут теж максимально прості, але от Гйормундбів із маскою, як на мене, король естетики ковальства і міцності сталі для захисту найціннішого органу. Таку шапку отримати в бою неушкодженою важко, а ще важче залишити її собі після розподілу здобичі. Тут або купувати, ну або ж завойовувати власними силами, як би це двозначно знову не звучало. Завжди пам'ятай, юний мандрівник, що якщо ти не вмієш стинатися, тобі тут гаплик. Помимо невеликої кількості нової і унікальної зброї, як праща і стандарти, додали вже згадані нові типи ударів. Так, наприклад, деякі бойові сокири отримали властивість уколу, списи з заходом вістря в голову, так само і щити можуть наносити удари. Шкоди вони значної нікому не завдадуть, але ж зб'ють ворога з пантелику, щоб широко відкрити браму вашій вірній залізяці для проходу по чи в тіло ворога. У ді ел сі також з'явилися деякі нові фічі, як, наприклад, витривалість, вплив спорядження на навики, кровопролиття і травми. Думаю, ці назви говорять самі за себе і пояснювати, що це означає, мені не потрібно. Зброя, що логічно зношується після битви, кольчуга втрачає хват, мечі щербляться і їх потрібно ремонтувати. Для цього потрібна спеціальна людина, або ж ви можете займатися цим самі, якщо будете вкачувати відповідний навик бронніка. Затятим воїнам, окрім бойових мистецтв, обов'язково потрібно провести інструктажі і додаткові лекції по відновленню власного майна, бо є ризик залишитись із кулаками. Помітно сильно збільшилась і кількість піхоти на полях битв і трохи підтягнений штучний інтелект. Вороги тепер не пруть в атаку, як бездумні, і не чекають в глухій обороні. Лорди вміють сяк-так розпоряджатися своєю армією, підлаштовуватися під місцевість, не відправляють на штурм усіх солдат, а дають лучникам дати кілька залпів. Битися із вельможами дійсно цікавіше заняття, адже вони дають виклик гравцеві, і питання на полі бою стоїть не тільки у числі, як у підготовці воїнів і вмінню командира ними розпорядитись, що є у повній владі гравця, а не збігу обставин чи будь-що інше. Перед боєм слід ретельно підготуватись, як, наприклад, у певному меню ви можете виголосити гарячу промову і збадьорити своїх солдатів. Якщо все пройде успішно, їхній бойовий дух зросте. Якщо у вас щось не вийде, чи то через вас, чи то через обставини, ви наробите тільки гірше. Або ж, якщо ви упевнені в своїх силах, ви можете викликати командира супротивників на смертельну дуель. Тільки віч на віч і не губити душі воїнів. Якщо він людина чесна, то ніколи не відмовиться, але ж ви самі розумієте, що люди бувають різні. І от так за допомогою невеликих текстових міні-сюжетів перед битвою можна суттєво вирішити її хід. Командування майже що не змінилось, додали тепер більшу базову різновидність родів військ, таких як списоносці, метальники і тощо. Ці бойові групи можна сформувати у нові бойові порядки по типу клину, легендарної стіни щитів і так далі. Але для цього потрібно мати необхідну кількість воїнів саме цього роду військ. Зазнали змін і облоги. Мало тепер лише підійти до бажаного міста з малим гарнізоном, збудувати таран і піти на штурм. Тепер перед облогою постає цілий унікальний сюжет. Спершу ви відправляєте розвідку, потім укріплюєте табір, будуєте машини і так далі. Але ніхто не застрахований від різних різних поворотів подій. Як, наприклад, вилазку супротивника, відсутність провіанту, підмогу і врешті-решт не факт, що ця тверджа вам по силам. Або ж візьміть місто, просто атакувавши порт із моря. А, ой. Найбільшою фішкою сія проекту є, звичайно ж, кораблики. Не знайти у світі кращих цікавостей, щоб об'єднати чоловіків, як пиво, воєнні кораблі і пивандрі. Власне, ці самі судна забезпечують гравцеві можливість курсувати не тільки по суші окремих островків, з яких складається карта, а й по воді. Морська гладь нікуди не безпечніша, ніж тверда землиця. Наприклад, швидкість і напрям вітру впливають на пересування, а шторм узагалі може пошкодити судно. Також не забувайте, що різні пілігрими і недоброчесні поганці можуть зазіхати на вас. Бою із чисельнішим загоном ворогів на морі краще уникати, якщо ви програєте у числі, вас вб'ють. Кораблі мають певну вмістимість, і якщо ви не в змозі забезпечити хоча б якусь рівновагу, кораблі ворога вас оточать і перерубають у, у капусту вас і ваших людей. Керувати вашою флотилією в реальному часі проблематично. Можна керувати лише своїм судном, на якому безпосередньо перебуває гравець. І морські битви доволі однотипні. У випадку перемоги із деяким шансом ви можете захопити корабель собі, не купуючи його. Правда, він буде у геть убитому становищі, але все ж ремонт обійдеться не в таку велику суму. Швартуватись на мапі можна будь-де, не тільки в великих портових містах, що дозволяє вам здійснювати різні стратегії по війні із якою-небудь державою. Врахуйте, що ваш загін почуватиметься недобре при довготривалих плаваннях, і це ризикуватиме втратити бойовий дух. Для того, аби плавати швидше, наймайте моряків. Вони дешеві, зате прибавляють у швидкості руху, але на полі бою звичайнісінькі скірмішери, котрі гинуть у першій сутичці, тому потрібно балансувати. У нашесті вікінгів значно розширили ігроладний потенціал маунту. Це обумовлюється новою кількістю викликів, котрі кидає гра навіть для новачка. Проект буквально став хардкорнішим, знову ж, мабуть, обумовлено історичністю. Наприклад, одне очко атрибутів дають лише раз на кожні три рівні, а не кожен рівень, як то було у Варбанті. Зате дають два поінти для прокачки навиків, котрих тут не сильно збільшилось із старих часів. Світ став куди більшим і просторнішим. Як уже говорилося, на мапі існують різні місця цікавостей, але також є релігійні споруди, як от, наприклад, монастирі. Взагалі дуже важлива інфраструктура як для міста, так і для поклонінь і виготовлення продукції.
Також монастир надає освітні послуги. Усього за чотири тисячі золотих, а це приблизно один пограбований караван, ви за тиждень зможете навчитись читати. А згодом, наприклад, перейти у християнство. Або найпростіше пограбувати монастир, забрати цінності і втекти на кораблику у який-небудь Дорестад і продати усе збіжжя купцям. Але також слід пам'ятати, що католицька церква не терпітиме таких виходок надто довго. Діло може дійти до повноцінної анафеми і нагороди за вашу голову як прославленого головоріза. Уже ж повірте, ці ксьондзи гроші дарують не гірше від сучасних. Для зручніших набігів можна влаштувати свою повноцінну стоянку у якому-небудь хорошому недоступному містечку. Наприклад, на невеликому острові. Для цього потрібні гроші і найняти толкового капітана. Для початку і Маркус згодиться. Тут ви зможете повноцінно створювати своє поселення і прокачувати його, наймаючи хороших розвідників, лікарів, бардів і тому подібний обслуговуючий персонал. Для того, аби ваше військо могло відпочити і поновити свої людські запаси із місцевого вами ж найнятого гарнізону. Пам'ятайте, що розвиток свого прихистку обходиться у гроші і найважливіше матеріали, котрі добувати повинні будете ви. Згодом можна буде навіть свій порт організувати і підтримати свою флотилію у чудовому стані. Також змінився і звичайний військовий переносний табір. Якщо у вас є тридцять бійців, ви зможете найняти фуражирів, котрі будуть збирати провіант по околицям. І більше не потрібно вести із собою здоровений обоз. Загалом функцій табору і такого роду текстових міні-функцій завезли достатньо, є над чим побавитись. Можна взагалі збудувати укріплений табір і зустрічати ворогів ось у такій фортеці. Клянусь Одіном, ще ні один англійський лорд не заповзявся атакувати мене. Viking Conquest вдається дуже хорошим і довершеним ретро-проектом, котрий мені було приємно перезаписати. Загалом старі ігри, вони недовершені, недопилені, десь тормознуті і всяке таке, а от Нашестя вікінгів прямо мед. Хоч створювали його і не ті ж розробники, що створювали Warband, але усе ж відчувається кінець оригінального проєкту. Усе умісне, усе на своїх місцях і з тим, що треба. Оцінка, яку б я висловив від щирого серця, це десять із десяти, але усе ж і не без недоліків. Тому поставимо міцну вісімку з п'ятаком. А ви переходьте у нас Discord сервер, не забувайте ділитися нашими ретро-воплями із своїми друзями і підписуватись на наш канал. У найближчому майбутньому вас чекають оглядини на реально культові старенькі забавки, а також в певній мірі переосмислення нашої творчості. Дякуємо за перегляд, до скорого.